Команда «Профіспорт», Золотоніський район. Під номером вісімдесят вісім Кияшко Тарас. Під номером сімнадцять Шанко Дмитро. Під номером дев'ять Нікішов Станіслав. Під номером шістнадцять Боршук Вадим. Під номером сім Підвисіцький Віталій. Погребняк Макар.
Я, я вчасно прийшов. Я, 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 я вчасно прийшов.
Гравці в запасі. Під номером чотирнадцять Белик Богдан. Під номером вісім Черненко Максим. Під номером дев'ятнадцять Гриб Олександр. Під номером двадцять три Яременко Олександр. Під номером дванадцять Когусь Родіон. Під номером п'ять.
Ще раз вийди і хватить. Давай, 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 хлопці, не розслабляй. Не розслабон.
Другий м'яч у ворота команди «Профіспорт» забив гравець під номером одинадцять Погребняк Макар.
Так держать! Давай, давай, давай! Молодці! Молодці! Молодці!
А ну бігом на поле.
Оце по ділу, отак.
Отак по ділу. По ділу, я ти казав, що треба кричати.
Клине.
Третій м'яч у ворота команди «Профіспорт» забив гравець під номером одинадцять Погребняк Макар.
Хто ти його тут? Вкриватись, вкриватись! Бий! Бий!
Молодець, Віталій, да все, є! Віталік молодець, отак! Наконец-то ти зробив своє діло, давай, все! А тепер піде! Оце хорошо.
М'яч у ворота команди «Профіспорт» забив гравець.
Диви, диви! Давай, я! Вона, диви! Дивись, да! Да! Да!